Наприкінці травня традиційно відзначають День героїв. З нагоди цього свята на Калущині в селі Грабівка біля пам'ятника провіднику ОУН Степану Бандері відбулось урочисте віче.
День героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом непоборності української нації. Їхній подвиг назавжди стане дороговказом для справжніх патріотів у боротьбі за втілення ідеї, за яку гинули тисячі синів і дочок України. Цього року у селі Грабівка біля пам'ятника провіднику ОУН Степану Бандері відбулось урочисте віче з нагоди цього свята. Поминальну панахиду за полеглими героями відправив місцевий парох отець Роман. Спільною молитвою вшанували пам'ять тих, кому найсолодшим було слово «воля», хто своє молоде життя віддав боротьбі, хто ціною власної крові здобув для нас Україну. Після цього представники районної влади, ветерани УПА здійснили покладання вінків до пам'ятника провіднику ОУН. Далі усі учасники вічі відправились до Народного дому села Грабівка, де відбулись урочистості з нагоди Дня Героїв. Перед присутніми виступили голова районної ради Василь Дзунза і заступник голови райдержадміністрації Ольга Курпіта, які у своїх промовах підкреслили велич боротьби тих людей, які віддали своє життя, щоб ми жили у вільній державі.
Вони віддали життя за те, щоб ми мали сьогоднішній день. Вони віддали свої молоді роки за те, щоб дійсно Україна стала вільною і незалежною. І на превеликий жаль, мільйони, напевно, українців, ми не можемо навіть піти на їхні могили. Там, десь на чужині, їхні остатки, невідомі могилки. А тут ми повинні об'єднатись, українці, і побудувати, і зробити для них найкращий пам'ятник. Це побудувати міцну українську незалежну державу із добрим життям.
У цей день українці маніфестують єдність з українськими героями, мільйонами відомих і незнаних сьогодні синів і дочок України. День героїв для кожного справжнього українця – це не день жалоби, це день гордості, пам'яті і боротьби. Вся історія нашого народу – це вікова, виснажлива й героїчна боротьба за волю та реалізацію свого права на власну державу.
У своєму виступі станичний Калуської станиці Братства вояків УПА Степан Петраш звернувся до молоді, щоб вони і надалі пам'ятали своїх національних героїв і берегли незалежну Україну.
І я звертаюсь до нашої молоді. Ви маєте ким гордитися і з кого брати примір, щоб бути подібними на тих, Великих українців і рядових українців, але справжніх героїв. Ми віримо вам і надіємося, що ви не дозволите ще разом з дідами відібрати у нас найдорожче, яке хочуть зробити кремлівські карлики разом з п'ятою колоною Москви. Україна є і Україна буде вічно, бо ми так хочемо.
Також під час святкового заходу лунали патріотичні пісні у виконанні художніх колективів району.